Ти сам знаєш цю правду про ТВ. МАУ мертвий, Фідель мертвий, не давай себе найобувати. Мережа контролюється, вибори куплені. Демократія мертва, парламент куплений, президент куплений, в тебе немає президента. Праві куплені, в країні немає нормальних правил. Петиції проплачені, губернатор куплений, твій кандидат куплений. Ти знаєш, кому продати твій кандидат? Профспілки куплені, всі профспілки куплені давно і повністю. Всі, всі лідери профспілок давно куплені або мертві. Національного відродження не буває. Їм просто хочеться тебе повісити. Їм обов'язково потрібно тебе повісити, підвісити тебе за ноги на ліхтарі під оперну, намотати тобі петлю на шию і вибити з-під ніг старий конторський стілець. Так, щоб всі бачили, щоб ніхто не міг оминути твою беззахисну тушу, щоб всі спостерігали, як тебе мотає свіжим серпневим вітром. Вони тільки про це й думають. Суки, суки, вони думають про тебе, вони тільки про тебе й думають. Не думай про політику. В газетах, суки, на радіо, суки, в телебаченні, суки, МАУ, сука, ти, блядь, блядь, сука, в мережі одні суки, підари. На виборах, суки, демократія всучилась, парламент сучиться, президент, сука, це не твій президент. Праві, губернатор, кандидат, суки, які петиції, які профспілки, яке відродження. Ти спробуй після всього цього не продатися.
Далей усё проста. Ахвочыя падыходзяць, бяруць аўтографы у Сяргея, набываюць кніжкі.